Чому саме Зазим'я?
Зараз ми знаходимося на другому поверсі наших таунхаусів, які ми будуємо саме в Зазим'ї. Зазим'я – це не просто село, це весь розвинений інфраструктурний центр передмістя лівого берега. Тут є садочки, школи, пішохідна набережна, шикарна, розкішна зона, яка будується буквально, не знаю, там в 300-400 метрах від вашого нового будинку, який ми сьогодні будуємо. В Зазим'ї є ресторани, магазини, дуже зручна транспортна розв'язка. Легко дістатись до лівого берега Києва, тому що поруч Троєщина і виїзд на правий берег.
Тут проживають і купують будинки молоде розвиваюче ком'юніті, і ви можете розвиватися разом з ними.
Я б однозначно обрала для життя локацію Зазим'я, тому що це спокійне передмістя, де нема ось цієї київської суєти, де можна реально відпочити і насолодитись життям, де можна заземлитись, де можна побути наодинці зі своєю родиною, зі своїми думками. Тому я б тут жила. Віктор, а ти?
Ти знаєш, Юля, мені теж тут дуже подобається. По-перше, я їжджу на автомобілі, і, от, наприклад, з метро Лісової сюди я приїжджаю за буквально 10 хвилин. Вільна дорога і нормальна дорога. Те, що великий плюс, що асфальтний під'їзд прямо до цього прекрасного таунхаусу. Це перше. Інше, можна тут 100 метрів піти і порибачити, тому що наші будівельники, до речі, ходять і ловлять рибку, і рибка там є. А далі там живуть молоді хлопці та дівчата, у яких будинки, і так як у нас тут протікає річечка чи залив, то вони там катаються на гідроциклах. Я це теж полюбляю, і це прикольно. І, в принципі, ну, по-перше, свіже повітря, ну, блін, ну класно, знаєш, тут дійсно місто трошечки вже починає напрягати. Я б однозначно вибрав би собі тут таунхаус. А ще з метро Лісової сюди можна доїхати за 10 хвилин. А щоб ви зрозуміли, якщо мені потрібно на лівий берег, я поїду через метро Лісову, Броварський проспект. А якщо мені потрібно на Оболонь або в центр, я поїду через Троєщину. І тут можна виїхати так, що без пробок ти попадеш на міст, який веде тебе на Поділ, на Оболонь, на Сирець, на інший берег. І це дуже круто. При тому, що звідси недалеко там поїхати в якийсь там парк навіть в Києві. Тобто просто можна або замовити таксі, або на своєму автомобілі спокійно доїхати в місто. Тобто ця локація, від якої просто рукою подати до центру міста. Ну що, друзі, в продовження нашого першого відео, там, де ви бачили тільки добудований перший етаж, ми вже хочемо Показати практично завершений другий поверх. Юля, покажеш, як іде хід нашого будівництва?
Да.
Ну тоді, друзі, ходімте.
Ми зараз знаходимося на другому поверсі наших таунхаусів. Звичайно, ви зможете зробити планування під себе, але давайте з вами помріємо, як тут ідеально буде дивитись, да, як ідеально тут буде житись в майстер-спальні. Ось тут буде велика спальня, кімната, основна спальня, батьківська ваша кімната з панорамними вікнами, з панорамним виглядом. Зі своєї спальні ви можете, звичайно, напроти зробити ще одну невеличку кімнату із виходом на балкончик, на передній дворик. А можете зробити майстер-спальню одразу з гардеробною і з санвузлом.
Ну і саме головне — вигляд з вашого будинку. Цікаві краєвиди. Ви тут себе будете почувати просто вільним. Хочу поділитись швидким маленьким опитом. Я собі дуже мріяв про квартиру. Але так сталося, що я побудував будинок. І я вам скажу, що коли я приїжджаю до своїх друзів в гості, і коли по півгодини я шукаю паркомісце, я шукаю, де мені стати, то коли я приїжджаю в власну домівку, я розумію, що мені є де припаркуватися. Тут тихо, спокійно, ну, просто можна про щось помріяти, подумати. А на вихідних, або коли захочеться, запросити друзів, з якими можна пожарити шашличок, можна сходити на річку, просто класно, спокійно погуляти. От який великий плюс заміського будинку. Хочу запропонувати вам подивитись разом з нами перший поверх нашого крутого таунхаусу. Ну що, ходімте. Коли ми відкриваємо широченні двері і заходимо, що нас зустрічає? Нас зустрічає прекрасних 56 квадратів першого поверху. Направо тут буде гостьовий або ваш санвузол. Далі є невеличка кімнатка, з якої ви можете зробити або дитячу, або кімнату для ваших гостей. Трошечки далі, коли ми пройдемо, будуть гарні сходи, по яких ви спокійно можете забратися на другий поверх. Звісно, під сходами можна зробити буде якісь там місця, куди можна там щось заховати, я не знаю, пилісос там, наприклад, або ще якісь деякі речі. Це також великий плюс.
На першому поверсі у нас огромезна кухня-вітальня, робоча зона і зона обідня, з якої будуть відкриватись такі панорамні види на ваш особистий задній дворик.
У вас буде повна приватність на задньому дворику, ви не будете чути, не будете бачити сусідів і відчувати себе так, ніби ви живете взагалі в окремому будинку. Ось такі великі панорамні вікна у нас будуть на кухні. Уявіть, ви просто заварюєте ранкову запашну каву, відкриваєте панорамні двері і виходите на свій задній дворик. Тут буде у нас просто зелена така класна травичка. Виходите на свій задній дворик і плануєте, як ви проведете свій сьогоднішній день. До речі, ми знаходимося в боковому таунхаусі. По боковим таунхаусам у нас великі дворики, тому що у нас є задній дворик і боковий. Ідем, зараз покажу.
Юля, ну прикинь, як буде прикольно, да? Коли тут стільці, да, якийсь там маленький обідній столик, да?
Барбекю.
Там барбекю, мангальчик. Тут навіть можна невеликий для дітей і басейник поставити, тому що реально місця для цього буде вистачати.
Да.
Буде зелена травичка. І ти тут просто приходиш і відпочиваєш, релаксуєш. Ну, де таке в квартирі знайдеш?
В квартирі нема такого, навіть балкон вас не спасе. Ідем покажу вам боковий дворик в цьому таунхаусі, тому що тут ви можете зробити собі окреме паркомісце для себе, або ж навпаки застелити його травичкою і продовжити просто зону відпочинку. Ідем, ідем.
Для господарів першого і четвертого будинку є от таке ще велике дуже пространство, в якому ви можете як запаркувати свій автомобіль, а може у вас електричка, ви можете спокійно тут її заряджати. І у вас буде просто багато місця для цього. Це великий плюс.
І ще до того у вас не буде сусідів з однієї сторони, тобто у вас лише одна сусідня стінка. Я думаю, якби я обирала собі таунхаус, я б точно взяла боковий.
А я би десь між сусідами жив, то мені цікаво поспілкуватися з одним або з другим. Ну, тому що,
Вікторе, у нас хороша шумоізоляція, не вийде спілкуватися через стіну.
ну, звісно, з таким газоблоком, по-любому. По проєкту паркомісця у нас передбачені перед таунхаусом. У кожного будинку будуть свої паркомісця. Ну і хочу нагадати, що у кожного буде власна скважина, власний септик і електроенергія від 8 кВт.
А саме приємне, що наші таунхауси ви можете придбати в розтермінування і в іпотеку єоселя. Іпотеку єоселя або взагалі будь-яку іншу іпотеку ми зробимо для вас, як для покупця, повністю під ключ і проконсультуємо вас. По секрету скажу, що для того, щоб придбати такий таунхаус в єоселю, вам знадобиться лише від 30 тисяч доларів.
Нічого собі, тобто людина, яка має всього 30 тисяч доларів, може взяти таунхаус Двоповерховий 110 квадратних метрів.
Так, звичайно, і ми можемо це зробити абсолютно під ключ зі швидкими термінами оформлення єоселі.
Тобто, якщо вам цікава єоселя, повна допомога вам гарантована. Якщо ви більше хочете дізнатися про наші таунхауси, пишіть нашим менеджерам.
Контакти ми залишили під цим відео.